Нова хвиля мобілізації в Україні. Арестович заявив, що по потребності можуть мобілізувати в Україні і більше 5 мільйонів чоловіків.
Это уже все, вставай. Война народная идет, куда деваться.
Ну, лучше честно об этом сказать, чтобы как бы иллюзий не питать.
Честно, честно говорю, как есть. Честно говорю, как есть.
То есть перспектива плохая у таких.
Я думаю, плохая. Ну, а как, ну, девочки выйдут, мальчики, ну, извините, миллион мобилизации в России.
Плохая.
А прямо кажучи, якщо Росія мобілізує мільйон або більше, то посилення мобілізації в Україні гарантоване. А все якраз йде до того, що Росія мобілізує не 300 тисяч, як сказано, а набагато більше. Якщо там повістки видають навіть на вулицях, та навіть працівники ЖКХ до цього залучені, то якраз десь Рашка і планує мобілізувати більше мільйона одиниць гарматного м'яса.
Ну, речь о них, в общем, шла, потому что они задают эти вопросы, и лучше мы это обсудим.
Но пока студентов не трогают, как бы, да, они не идут в армию, но выпуск вполне может оказаться такое, что пойдут вообще все, потому что, или очень многие, потому что тут вопрос физического выживания нации. Но это же означает, что если нам не будет хватать, и мы мобилизируемся. Еще раз.
А есть возможность? Резерв для мобилизации есть?
Конечно, есть. У нас 5 миллионов, 5,5.
Потенциально кого можно мобилизовать? Что касается вооружений, вот смотри, ну, я вообще не представляю, как они там собираются, но это бог с ним. А Запад, ты считаешь, может радикально увеличить поставки для того, чтобы, ну, так, миллион вообще одеть и обуть и вооружить?
Ну, да.
Ні, це не означає, що в Україні знов повально буде мобілізація як 24-го. І то, що меле Арестович, що навіть учнів з університетів будуть призивати, то повне лайно. Мобілізація в Україні і так іде своїм чередом, без переривів, без нових хвиль, без нічого. Тисячам українців кожного дня виповнюється 18 років. І мобілізаційний запас ніколи в Україні не закінчиться. І в штабі Збройних сил України давно зрозуміли, що видавати повістки всім підряд – це дуже неефективно. Таке може бути тільки вкрай складних ситуаціях, як на початку повномасштабного вторгнення. Українська армія насамперед потребує солдат, які не бояться воювати, обучених та бойових одиниць. Тактику гарматного м'яса використовує лише Рашка. На що можна дійсно очікувати, це на невелике або велике посилення мобілізації в Україні. І так воно й буває, колись мобілізація затихає, колись посилюється, і так знову хвилями. Так що нічого тут хвилюватися, якщо ти не хочеш іти воювати, то вас нікуди не візьмуть, а якщо по помилці та візьмуть, то будеш грузити ящики на складі.